Вітаю! В цьому відео я покажу, як в'язати гачком стовпчик з двома накидами. Набрали ланцюжок з повітряних петель. Починаємо в'язання. Робимо накид. Накидуємо робочу нитку на гачок, на себе. І робимо ще один накид. Так само робочу нитку накидуємо на себе. Бачимо на гачку два накиди. Починати в'язання будемо з п'ятої петлі від гачка. Петлю на гачку не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Саме сюди будемо вводити гачок. Вводимо гачок. Чіпляємо робочу нитку, протягуємо крізь повітряну петлю. На гачку чотири петлі. Чіпляємо робочу нитку і протягуємо її крізь дві петлі. На гачку три петлі. Повторюємо, чіпляємо робочу нитку, протягуємо крізь дві петлі. На гачку дві петлі. І останній раз підхватуємо робочу нитку і протягуємо крізь дві петлі. Це стовпчик з двома накидами зв'язаний. Повторюємо. Накидаємо робочу нитку на гачок на себе один раз і другий раз. В наступну петлю повітряну ланцюжка вводимо гачок, чіпляємо робочу нитку і протягуємо її крізь повітряну петлю. На гачку чотири петлі. Чіпляємо робочу нитку, протягуємо крізь дві петлі. На гачку три петлі. Повторюємо, протягуємо крізь дві петлі. На гачку дві петлі. І останній раз пров'язуємо другий стовпчик з двома накидами готовий. Повторюємо. Останній стовпчик з двома накидами ряду в'яжемо, вводимо гачок в останню повітряну петлю. Щоб перейти на другий ряд, потрібно зробити чотири повітряні петлі підйому. Раз, два, три, чотири. Розвертаємо в'язання справа наліво. Робимо два накиди, раз, два, і продовжуємо в'язання. Вводимо гачок в наступний стовпчик, у вершину другого стовпчика попереднього ряду.
Бачимо косичку, вводимо гачок під обидві арочки. Витягуємо робочу нитку і так само пров'язуємо по дві петлі три рази. Раз, два, три. Тут важливо, петлі підйому не стягуйте. В'яжіть рівно-рівно. Продовжуємо. Доходимо до кінця другого ряду, в'яжемо передостанній стовпчик і останній стовпчик, два накиди, повітряні петлі ланцюжка і вводимо гачок, повітряну петлю крайню. Витягуємо робочу нитку і пров'язуємо чотири повітряні петлі підйому, розвертаємо і повторюємо. Раз, два, вводимо гачок в наступний стовпчик попереднього ряду. В'яжемо до кінця ряду. Передостанній стовпчик у вершину стовпчика попереднього ряду. І останній стовпчик вводимо гачок в петлі підйому. Бачимо петлі підйому. Ось остання петелька і вводимо в неї гачок. Допомагайте пальцями. Витягуємо робочу нитку, пров'язуємо. Рівних петельок вам!